Доброго ранку. Хочемо вам показати прицепчик, який у нас от-от тільки вийшов. Значить, прицепчик маленький, не всім потрібні великі. Дехто хоче якісного, але маленького. Значить, по прицепу. Розмір прицепа зовнішній 1,30 м на 2,05 м. Всередині він має чистенького 1,25 м, навіть з плюсом на 2. Значить, відкривається в цьому прицепчику передній і задній борт. Ну, тепер по конструкції прицепа. Значить, рама в цьому причепі виготовлена з профільної труби 30 на 50, стіночкою 3. Дишло 40 на 60, стінка 3 з таким підсилювачем. Значить, дишло ми проварюємо через уголки. Ми не проварюємо дишло отут, де у нас замовілено, ми тут не варимо, тому що послаблюється метал. Значить, як в всіх наших прицепах, упорне колесо, тримач розетки. Тут таку ми зробили перемичку на дишлі, якщо людина захоче запасне колесо, тобто два отвори просверлили і запасне колесо поставили. Як в всіх наших прицепах, підножки-відбійники, на які можна ставати, по яких можна ходити. На цьому прицепі використані гарні алковські крила. Вартість такого крила майже 1000 гривень. Тобто, але крило, ну, як естетично красиве, так і міцне, оцинковане, без всяких зморшок, без всяких-всяких. Значить, завіси на цьому прицепі нашого виробництва простенькі, зато надійні, ходять, ходять і ходять, ніколи не ламаються. Ну і на завіси, щоб так люди розуміли, немає якоїсь такої великої нагрузки, що вони мають там відлітати. Вот. Значить, як в всіх наших прицепах, ззаді по світотехніці знову ж фонарі польської фірми Фрістом. Дуже гарні фонарі, не, ну, повторююся і повторююся, фонарі світять якісно, фонарі світять довго, фонарі світять у відрі з водою, тобто не бояться вологи. На всіх наших прицепах рожки, щоб прицеп проглядався. Ставимо ми дві підсвіточки номера, не економимо, бо є такий фонар Фрістом, який має бокову підсвітку. Не, але ми ставимо для якоїсь такої красоти, для цього ставимо такі дві підсвіточки. Як на всіх наших прицепах резинові бризовички, ну, все так, як має бути. На задньому борті у нас дві перемички, на бокових бортах у нас три перемички, фанера. Фанера в нашому причепі. Зараз ми покажемо фанеру.
Фанера в нашому причепі вшита правильно, тобто фанери, торця фанери не видно. І в нашому причепі всі шви, якщо ви бачите, не засиліконені, а залиті шовним водостійким герметиком. Вони як залиті зсередини, так і назовні. Тобто водичка в цей причіп не попадає. Багато людей пишуть, задають питання, а чого ж там ваш прицепчик, ну, дорожчий виходить, як заводський прицеп? Чого виходить дорожче? Ну, постараємося пояснити. В нашому причепі вісь 50 на 50 стінкою 4 мм. Майже всі виробники використовують вісь 50 на 50 профільну трубу, але стінкою 3 мм. Значить, багато таких нюансів. От навіть той шовний герметик на прицепчик іде дві баночки шовного герметика. Баночка шовного герметика — це є 200 гривень, тобто дві баночки — це вже 400 гривень. Ніхто з виробників, ну, не ставив, от, припустимо, такого тримача розетки, не ставив упорного колеса. Два оці рожки, оптова ціна цих рожок майже 500 гривень. Оцей фонарик коштує 800 гривень, два фонарі 1600 гривень. А можна поставити два фонарі по 90 гривень. Ціна суттєво зміниться. Можна поставити одну підсвіточку номера, можна поставити крило неоцинковане за 1000 гривень, можна поставити пластикове за 200 гривень. Знову ж ціна суттєво зміниться. Можна не поставити упорне колесо. Але є ще таких багато нюансів, про які люди навіть не здогадуються. От візьмемо болти. Ми на всіх своїх прицепах використовуємо болти твердістю 10,8. Майже ніхто, тобто болти є твердістю 5,8, 8,5 і 10.